Протягом п'яти хвилин з місця дислокації ми прибуваємо на визначене нам місце. Після чого я, як старший мобільної групи, за допомогою спеціальних засобів відслідковую переміщення ворожих дронів, та згідно цього орієнтую кулеметника. У разі виявлення цілі ми її знищуємо. Після чого викликаємо вибухотехнічну службу для проведення огляду місця та знешкодження залишених бойових частин. І збір лампу. Час отримання повідомлення група направляється на місце події. Оглядається місце події, місце вибуху та збираються рештки для подальшого дослідження. Якщо виявляються вибухонебезпечні об'єкти, частини, не розірвавшися бойові частини, якщо вони становлять загрозу життю та здоров'ю людей, вони знищуються на місці. Країна агресор останнім часом доволі часто відправляються баражируючі боєприпаси. На день буває, знаходимо по по, 5, по 6 по в нашій області.